Добрий вечір, добрий вечір. Що у нас на Ютубі? Щось я не бачу етера. А, все бачу. Як звук? Все. Приєднуємося, не забуваємо ділитися цим етером, заборонених тем нема. Можете, пане Андрію, саме запропонувати тему сьогоднішнього вечора. У мене я дещо приготував. Думку, одну думку, яка, мені здається, важлива. Прямий етер, Бінго, привіт, привіт. Прямий етер і презентую для вас свої книжки. Моя перша книжка вийшла якраз перед війною і має назву «Життя просто бізнес». Всіх запрошую. Під час війни.